Виконуємо номер 344 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Які з трикутників, зображених на малюнку 14.3, у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, є рівнобедреним, який рівностороннім, а який різностороннім? Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, зображеного на цьому малюнку. Ну, по-перше, рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Ці рівні сторони називають бічними сторонами. У нас рівнобедрений трикутник – це трикутник АБЦ. Дві сторони по 4 см, третя 6 см. Далі рівносторонній. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. На малюнку у нас рівностороннім є трикутник FCK, у нього всі сторони по 4 см. І який різностороннім? Різносторонній – це трикутник у нас ПКМ, у нього всі сторони мають різні величини. Запишемо це. Трикутник АБЦ рівнобедрений, трикутник ФЦК рівносторонній, трикутник ПКМ різносторонній. Ну і нам потрібно знайти периметр рівнобедреного трикутника. Трикутника АБЦ, його виміри. Дві сторони по 4, третя 6. Отже, 4 множимо на 2, додаємо 6. Маємо 14 сантиметрів. Номер 344 з підручника «Геометрія 7» та номер 29.1 із підручника «Математика 7» виконано.